Починаємо тестування акумуляторної пили Makita DUC254. Маленька, компактненька, але абсолютно повноцінна. Перше, що треба зробити, ну, зрозуміло, це зарядити, вставити акумулятор. Є. Тепер перевіряємо оливу. Олива там бачок повний, в самий верх, тому не знаю, покаже пилка чи ні, але олива там повністю залитий бак. Так. І далі треба залишається зробити ще кілька речей. Перше, це правильно натягнути ланцюг. Дивіться, бачите, ланцюг фактично працює як резинка. От один зубик можна, трошки приклавши зусилля, витягнути, але два сусідні все одно залишаються в шині. Це перший момент. По-друге, ви повинні, знявши інерційне гальмо, трошки його прокрутити. Якщо він вільно крутиться без якихось великих зусиль, значить натяжка ланцюга правильна. Тому що якщо вона висить у вас, це погано. Якщо можна відтягнути сильно і бачите, що два зуби виходить, то теж проблема, тому що при роботі може ланцюг зіскочити. Зрозуміло, що є на цій пилі, це пила професійна, металевий уловлювач ланцюга, але краще такого не допускати. Все, тепер залишається остання перевірка. Остання перевірка – це перевірка, чи в нас йде подається масло на ланцюг. Для цього ми повинні піднести нижню частину носа пили до, десь сантиметр до чогось ріжучого, до чогось світлого. Якщо немає чогось світлого, зробити один різ і потім перевірити. І якщо у нас виникає під шиною ось така штука, бачите, туманчик ось такий, значить все добре. Якщо його немає, треба або ще прогазувати, або подивитись, чого не подається масло. Якщо його мало, то підкрутити, ну в даному випадку підкрутити, тому що це професійна пила, тут є регулювання подачі оливи. Якщо його немає, то підбирати масло чи дивитися, чому воно не подається. Тому що якщо його немає, то самі розумієте, швидкість ланцюга тут 20 метрів, більше 20 метрів в секунду. Якщо не буде змащування, у вас і шина, і ланцюг, і зірочка дуже швидко прийдуть в негодність. А тут у нас все добре, все виконано, тому з пилочкою порядок, починаємо працювати. Перше, ось <clears throat> така гілка. Я думаю, тут та не буде 10 сантиметрів, сантиметрів 6-7. Зараз побачимо, як пилка з нею справиться. Будь ласка, шина у нас 25-ка. Тут, я не знаю, дивіться, третя частина, думаю, сантиметрів 8. Взагалі без проблем. Легко. Так, зроблю ще кілька різів з цієї гілки.
Зараз спрацював захист, це важливий момент. Скажімо так, не так по безпеці, як по захисту двигуна, для того, щоб він не перевантажувався і не горів. Тому на пилочку не тиснемо, вона пиляє сама. Під своєю вагою все прекрасно. Все, це не трухляк, видно, що дерево досить таки живе. Ось рука, і пилка справляється на ура з ним. Тому основна задача – це якраз підрізка гілок, і все чудово. Тепер бачимо, лежить гілка, щоб бачили, що я тут дерева не порчу, просто що вона вже зломана до мене. Спробуємо перепиляти. Тут, ну, сантиметрів, може і 20 діаметрів, десь так. От у пили є додатковий режим турбо. Затискаєте, точніше не так, затискаєте на 2 секунди, загорається жовтий індикатор, і це вже турборежим. Перевіряємо. Ну, ось така дерев'яшка. Дивіться, тут у нас шина, нагадаю, 25-ка, ну, сантиметрів десь 20 і буде. Без питань перепиляла, трошки один раз працював захист, але я нагадаю, що не треба просто давити на пилку. Пиляє вона сама прекрасно. Так, це нам вже не потрібно. Так, залишається ось така частинка. Давайте спробуємо ще кілька зрізів зробити. Будь ласка, ще на 25 см прикладаю. Бачите, сухе дерево пиляє прекрасно, чудово. Є певна, порівняно з бензопилами, звісно, нестача потужності, але треба просто розуміти специфіку роботи ланцюговою пилою акумуляторною. Якщо це робити і не дотиснути на неї, то пила справляється сама. До того ж, система автоматичної підтримки обертів під навантаження, вона своє діло робить. Головне не тиснути на пилу, пилка сама справляється зі своєю роботою. Ось гілка на рівні витягнутої руки, тому змоделюємо ситуацію, що нібито я працюю чи то на драбині, чи то десь на висоті. О, будь ласка. Нагадаю, що це на висоті пиляю, рука витягнута, але за рахунок того, що пилочка дуже легенька, то працювати досить приємно. І не важко, рука не втомлюється. Повернувся я до гілки, з якої починали, щось воно таке страшненьке, приберу, щоб дерево не мучилось.
О, так воно краще буде, я думаю, заживе, буде краще, ніж це недорозуміння було. Тепер сира деревина, тут виросло таке недорозуміння, от воно посеред дороги якраз, тому заважає людям. Плюс це не сортове дерево, так що я думаю, якщо спиляю, ніхто не образиться. В діаметрі тут не більше 5 сантиметрів. Хопа, і дерева нема. Ось моя рука, ось гілочка. Як бачите, тут, якщо б не гілки, то спиляв би ще швидше. Зараз приберу гілки і попиляємо ще трошки сирого. Бачите, кому сад обрізати, <laughs> взагалі прекрасно. Пилка має величезний запас потужності, якщо різати гілки. Тепер в турборежимі. Це запросто краса. Ось така гілка, вона тут заважає, приберемо. От по діаметру, ну тут уже 7-8 см точно буде. Так, ось показую руку. 10 не буде, але 7-8 набереться. Ріжемо далі. Все, краса. Рухлячок, кому цікаво, тут по довжині майже на всю довжину шини, 20 см буде 20 плюс. По висоті, бачите, воно якесь таке надломане, але вже не є. Може хтось підбирає деревину в лісі, то просто щоб розуміли, як буде себе вести пилка з таким матеріалом.
Ось таке, наче не зовсім трухле, але вже зрозуміло, що це деревина, яка не один рік лежала без діла. Ще один різ, турборежим. Так, ну я сказав трухляк, тут всередині не дуже то й воно трухле, але, як бачите, показую, як є. Пилка, якщо вже пиляє на 20 см і більше, це межа її можливостей, і виникають вже певні складнощі, іноді спрацьовує захист. З урахуванням того, що я і знімаю, і пиляю, мені не дуже зручно, то не дуже уважно, іноді пилочка виключається. Але знову ж таки, це нічого страшного нема, це виключається вона від того, що електроніка не дає перевантажити двигун, не від того, що двигун перегрівся. Оце важливий момент. Тому ушатати цей двигун, я вважаю, що взагалі маловірогідно. Я ще ні разу не обслуговував і не продавав ці двигуни. От, пилка працює надійно, класно. Побачив ще одну гілку, вона якась така замучена, стара, але ще живенька. Ну, тут, вважайте, десь сантиметрів, я думаю, 15-17 буде. Зараз ми її спиляємо. Так, чудово перевіряємо. Тут у нас десь до 20 сантиметрів. Шина 25, нагадую, десь сантиметрів, я сказав, 15-17, десь тут, мабуть, 17-18 до 20. Але більш-менш впевнено, як бачите, пиляє. Хоча нагадаю, що пилочка у нас для обрізки гілок. Тобто це до 10, може до 15 сантиметрів. Ось, до речі, є пару гілок поменше, давайте відріжемо.
Тобто, бачите, якщо використовувати пилку по призначенню і пиляти саме гілки, не великі колоди, то взагалі чудово. Сюди можна навіть встановити шину не 25-ку, а 20-ку і спокійно працювати для обрізки гілок, для арбористів, для садівників, хто там по приватному ділянці вдома працює, виноград може обрізати старий і так далі, то ось така пилка якраз, в принципі, те, що вам треба. Легенька, маневрена, можна на витягнутій руки працювати, але вже якщо щось більше пиляєте, то пиляє вона, як бачите, звісно, не доганяє більш потужні моделі Makita на два акумулятори, звісно, до бензинових пил тут далеко, але комфорт, тишина, простота використання, мінімальні витрати тут своє роблять. Тому вже робіть висновки, кому що більше в пріоритеті. Так, поки акумулятор не сів, давайте ще трошки попиляємо це гілку цю толсту. Ну, так бачите, тут вже в стандартному режимі, не в режимі збільшеної потужності, але тяне вона, видно, що їй трошки важкувато, але досить впевнено. Не скажу, що легко, але досить впевнено вона все пиляє. От, але це вже ж, дивіться, це не гілка, це повноцінні дрова. Якщо ви навіть там 20-30 різів на одному заряді акумулятора такого зробите до 1,5 по 2 метри, це фактично прицеп дров. Ще якийсь обрубок, давайте його обріжемо, самому цікаво. Запросто. Хопа. О, тому, як бачите, пилка для обрізки гілок, у неї дуже великий потенціал, запас потужності для гілок, для прямої її роботи, нагадаю, це ж все-таки не заміна бензопили. Для таких задач просто чудова пилка. Причому вона легенька, маневрена, рука від неї не втомлюється. Якщо будете працювати двома руками, бо я, бачите, і знімаю і працюю, тому є певні незручності, іноді вимикається вона від перевантаження, тому що мені просто незручно і знімати, <laughs> розказувати і пиляти. Так це все набагато простіше відбувається. Якщо великі дрова, ну, знову ж таки, дивіться, якщо виїжджаєте іноді в ліс чи по дому треба щось пиляти, пилка може, вона тягне прекрасно, спішити, я думаю, вам нікуди. Якщо у вас така робота, що треба багато пиляти, ну, вам тільки дорога одна, це пила на два акумулятори, 36 вольт, бо це у нас, нагадаю, 18 вольт, один акумулятор. До речі, шестерка акумулятор, який у мене вже Третій рік, навіть не третій, а 3 роки фактично. Ну, дивіться, дві поділки із чотирьох кудись ушло на пиляння. Хоча пиляли ж, бачите, не гілочки. Якщо пиляти дрібні гілки, то кількість різів просто в рази збільшується. Виробником заявлено, що якщо ми вставляємо акумулятор 6 Ах, пиляємо дерево діаметром 100 мм сире, то це 57 різів. Ну, я не знаю, десь може так і зробив, але були різи і тоненькі, і товсті, і так далі. Тому по кількості різів досить таки непогано. Якщо у вас два акумулятора, то це гарантовано прицеп дров. Знову ж таки, мається на увазі дров, якщо там по 1,5, по 2 метри. Якщо будете різати по 20 см, то, ну, кількість різів ділимо на ці 20 см, і це буде просто хороша куча дров, але не прицеп. Продовжувати, думаю, немає сенсу, тому що з своїми задачами, для яких пилка розрахована, ця пила справляється чудово, ви все бачили, тут питання, думаю, виникати просто не може. Те, що є на межі можливостей пили, мається на увазі, що вже майже на всю довжину шини, є певні складнощі. Вона пиляє більш-менш впевнено, але, ну, видно, що тягне не так, як хотілося б. Тому або з цим треба змиритися і радуватися компактним розмірам та вазі, або дивитися в сторону інших моделей. До речі, є це 254, є 256 пила на два акумулятори. Вона трошечки більше, але за рахунок потужнішого, значно потужнішого двигуна вдвічі і двох акумуляторів, ну, як мінімум кілограм ваги. Тому для мене в пріоритеті розмір, компактність, вага. Тому ця 254 пилочка Makita, вона в мене улюблена, сама, сама улюблена. Можливо, ще зверну увагу на 40-вольтові моделі, там на один акумулятор є, але на даний момент вже багато років саме ця пилка – це якраз те, що мені потрібно. Після роботи дуже важливо інструмент розібрати, почистити, і дуже добре, коли у вас є для цього спеціальний інструмент. Makita DUC180 новинка з компанії Makita, в цьому році вже поставляється в Україну. Ця штучка дує зі швидкістю 200 метрів на секунду, тобто фактично це повноцінний повітряний компресор. Перевіряємо, що воно може. І так, як бачимо, пилюку здуває взагалі ідеально, а там, де у нас попало масло, і ось така з'явилася фракція вже напівлипка. От, і на кришечці тут вже складніше, тому що воно просто жирне. От його треба допомогти вручну прибрати. Але з отворів повидувати всю пилюку і так далі, все взагалі штука прекрасна. Тому майте на увазі, що в Україні вже продається ось така річ Makita DUC180. Якось буде окреме відео, але на даний момент я вже ним працюю, отримую задоволення, штука класна. От тому, якщо цікавить, також <laughs> можу продати, виходьте на зв'язок. Маю надію, що це відео відповіло на Більшість ваших питань. А якщо не відповіло, то хоча б зацікавило вас акумуляторними пилами від компанії Makita. Там уже виходьте на зв'язочок, розкажу детальніше, покажу, дам спробувати, і якщо зацікавить, буде бажання, то й продам. Все є в наявності, на сайті все є. Контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок і будемо працювати. На цьому все. Дякую за увагу.